Десятий міжнародний меблевий форум розпочав свою роботу в Києві. Традиційно на участь з'їхалися провідні вітчизняні та закордонні компанії. Цьогоріч іноземні меблеві фірми представляли Румунія, Турція, Росія та Італія. Це збиття, которое для нас є праздником, тому що ми готуємося цілий год і хочемо час цих виставок показати, те, що ми делаем нове. То, что мы можем делать, находить новых партнеров, новых клиентов и общаться с нашими коллегами и партнерами. З поміж українських та закордонних виробників меблів в форумі свою продукцію представляє і одна з найбільш відомих меблевих торгових марок України Інтерстиль. На меблевому ринку компанія працює вже 15 років. За цей час зарекомендувала себе як креативна та якісна торгова марка, меблі якої вироблені виключно з натуральної деревини. Ліс у нас весь із житомирських лісхозів. Це масив весь наш. А уже все остальнее фурнітура, це все ми ввозимо і за границею. Цього разу на міжнародному меблевому форумі інтерстиль здивував відвідувачів новою обідньою кімнатою Вероніка. Там дуже цікава дуже ідея в цьому іде. Ми спробували зробити фрезерування лазером на фасадах. Такого оригинального морозного рисунка. И он получился таким еще, знаете, этот акцент морозности усилился отделкой, которую мы выбрали для этого изделия. Это тоже наша новая разработка в области наших поисков в экспериментов с цветами. Отделки получилось это изделие таким. Светлым серебристым налетом. От. Також на розсуд відвідувачів виставки компанія Интерстель запропонувала нову спальню. Мы решили почати робити изделия. Спальня это наш первый шаг в этом направлении в более дешевом ценовом сегменте, но на том качестве, которое есть качество, качество Тобто Мы продолжаем оставаться на своєму высоком уровне. Но стараемся делать изделия более демократичные по цене. і родзинкою експозиції стала кухня з вишуканим фасадом в класичному стилі та сучасним зручним наповненням всередині, що робить її не лише гарною, але й практичною. Здій живете кухні у нас представлені нові механізми видвіжної системи ізвіснішої німецької фірми в Європі Кісібюмер. И мы стараемся, чтобы наши покупатели, наши заказчики, чтобы они видели, имели возможность заказать это лучшее из лучших, что сегодня предлагает рынок. И на мой взгляд, очень интересно, что за такой классической наружностью двери, фасада в кухне нашей скрыта самая-самая современнейшая начинка. Достаточно удачная экспозиция. Нравится подбор цветов. Я думаю, что очень интересную фурнитуру ребята поставили. Вот все идет с доводчиками. Ну, очень красиво, конечно. И очень поражают вот, э, все механизмы, которые здесь представлены в кухне. Очень современно, очень удобно. Ну и, конечно, интерстиль всегда были красивые кухни, но сейчас еще они современнились вот этими механизмами. Очень приятно. За роки свого існування торгова марка Інтерстиль завоювала свого покупця насамперед високим знаком якості. Стиль цих меблів визначають як класична розкіш, яка, втім, по ціні недоступна середньостатистичному споживачу. Адже сьогодні виготовлення якісних меблів це дороговартісний процес. Говорить зіта Авдіш. Проте торгова марка Інтерстиль наполегливо працює в напрямку демократизації цін на свою продукцію. Ми взагалі мріємо, о том, щоб наші здійснені «Інтерстиль» стояли в домі кожного українця, тому що ми вважаємо, що українці достойні хорошої меблі і красивої життя. Десятий Київський міжнародний меблевий форум працюватиме до 16 березня.